Українці дедалі більше толерують європейський стиль життя у роботі і у розвагах. Європа теж не залишає поза увагою такі прагнення українців. Наприклад, лотерейний оператор МСЛ отримав сертифікат відповідності стандартам відповідальної гри особисто від президента Європейської лотерейної асоціації Фрідріха Стиклера.
Сейчас из 75 компаний, которые являются членами Европейской лотерейной ассоциации, около 40 такую сертификацию прошли. То есть Украина одна из первых. И это очень почетно, это очень приятно, но это очень ответственно.
Такому визнанню передувала копітка праця – приведення бізнес-процесів у відповідність до європейських стандартів відповідальної гри, які направлені на захист інтересів гравця, щоб українці сприймали
Responsible gaming. Відповідального відношення до кращих європейських лотерей.
Були заборонені азартні ігри, заборонена і участь.
лотерею як розвагу без надмірних витрат.
Це ті правила, які дозволяють убезпечити суспільство, убезпечити гравця від впливу азартної гри.
Зусилля МСЛ виявилися немарними. Європейське визнання у вигляді сертифікації отримано.